Вітаю, мої маленькі друзі! Всі ви дуже любите гратися, але не всі іграшки та ігри можуть бути безпечними. І ви все це добре знаєте. Сьогодні до нас у гості завітала Марійка. Вона хоче нам нагадати про правила безпечної поведінки вдома. Сірники мишенята черкають і до стелі підкидають. Дуже це погані жарти, бавитись вогнем не варто. Пам'ятайте, сірники дуже небезпечні, вони можуть не лише тебе опекти, а й спалити оселю. Ти чому це, друже слон, перехилився через балкон? Вуха ти, як крила маєш, але все ж не політаєш. Пам'ятай, ніколи не перехиляйся через вікно або перила балкону, щоб не звалитися з нього. На кухні посуду багато, і все цікаво потримати, але ти, друже, не спіши і ножів до рук не бери, брати їх тобі зарано. Від порізу буде рана. Пам'ятай, не бери до рук гострих предметів, це може призвести до травмування. Котик в ванні ніжки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда, через край тече вода. Вона дзвінко дзюркотить, до сусідів побіжить. Пам'ятай, ніколи не залишай без нагляду відкритий кран. Це може призвести до затоплення твоєї квартири та сусідів. Лисичка праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисице, вже димить твоя спідниця. Пам'ятай, не можна залишати без нагляду ввімкнені електроприбори. Це може призвести до пожежі. Марно, вовчик, дзвониш в двері, не відчинимо оселі. Ясно навіть козеняті, що чужим не місце в хаті. Пам'ятай, ніколи не відчиняй двері незнайомцям. Киця Мура захворіла і лікувалася сама, з'їла сім пігулок і випила мікстуру, але щось пішло не так. Треба кликать допомогу. Киці Мурі геть погано. Пам'ятай, ліки можна вживати лише за призначенням лікаря та під наглядом дорослого. Самостійне вживання ліків може призвести до отруєння.
Сьогодні, малята, Марійка нагадала нам про правила безпечної поведінки вдома. Я сподіваюсь, ви дотримуєтесь цих правил. До побачення, до нової зустрічі!